Олег Коріков, виконувач обов'язки голови Держатомрегулювання. Це головна державна інспекція з ядерної та радіаційної безпеки України. Доброго здоров'я, пан Олег. Спасибі, що доєдналися.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, дякую, що доєдналися в суботу. Дивіться, ну от коли от пан Буданов, головний розвідник, каже, окупанти замінували охолоджувач Запорізької атомної електростанції, є загроза підриву. Але чи може це спричинити ланцюгову реакцію? Я просто постійно про це дискутую з різними людьми, тому що коли є ланцюгова реакція, тоді є той самий страшний вибух. А інакше це, як я розумію, може я невіглас, і швидше за все невіглас, це буде так звана брудна бомба, яка може ну, якби наразити на небезпеку кілометри, десятки кілометрів, але це не ядерний вибух в повному розумінні цього слова. Чи я помиляюсь, чи ні?
Дякую за запитання. Головний розвідник країни знає, що каже. Заміновано, значить заміновано. І навіть МАГАТЕ підтримало, я маю на увазі, підтвердило факт мінування території Запорізької атомної електростанції, як за межами периметра, мається на увазі промисловий майданчик, так і в межах промислового майданчику. Також маємо інформацію про мінування водоскидних споруд, які розташовані між водосховищем охолоджувачем АЕС, а це відокремлена гідротехнічна споруда, і Каховським водосховищем, якого вже майже не існує. Значить, відповідаючи на ваше запитання, скажу, що ні, це не є. Значить, цей вибух, якщо він відбудеться, мається на увазі водоскидних споруд, не ініціює ланцюгову реакцію ядерного поділу, але це дуже небезпечно. В такому разі ми зникне фактично водосховище охолоджувач Запорізької АЕС в контексті 48 мільйонів кубометрів води, і ще більш складно буде підтримувати належну температуру відпрацьованого ядерного палива, яке потрібно охолоджувати. В нас є 6 реакторів, які із басейнами витримки, які повністю завантажені опроміненим ядерним паливом, яке потрібно постійно охолоджувати, розсіювати теплову енергію в навколишнє середовище. Для цього використовується в звичайному режимі вода. Дуже хорошо, дуже гарно про те, що вони вже 9 місяців не працюють на потужності, і обсяг тепловиділень відносно невеликий. Але все одно він є, і ми маємо забезпечувати розсіюване тепло. Таким чином, нам потрібна вода, І потрібен відповідальний менеджмент на Запорізькій АЕС, який буде відповідно цю функцію, скажімо так, здійснювати. Але, на жаль, ми цим, скажімо, таким, скажімо, у нас менеджмент наразі окупанти, які мають зовсім інші цілі, ніж безпечна експлуатація Запорізької АЕС. Тобто вони перетворили її на військову базу, і там перебуває дуже велика кількість мілітаризованого персоналу, зброя, вибухівка. Значить, вони контролюють повністю доступ, і навіть МАГАТЕ, які там постійно перебувають, не мають, скажімо так, дозволу відвідувати, скажімо так, приміщення і, скажімо так, територію, яку рашисти вважають за потрібне, щоб вони не відвідували, на якій вони влаштовують свої, скажімо так, мілітаристські елементи і компоненти. То стан безпеки наразі деградований на Запорізькій атомній електростанції, і ми очікуємо найближчим часом від МАГАТЕ, які там постійно перебувають, оцінки, от, щодо невиконання рашистами от тих п'яти принципів, які проголосив очільник МАГАТЕ Рафаель Маріано Гроссі на засіданні Ради безпеки ООН 3 тижні тому. Саме йдеться про те, що, значить, не має перебувати мілітаристський персонал, не має перебувати на Запорізькій АЕС військова техніка важка і не має ставитися під, скажімо так, загрозу Safety Systems and Components, системи безпеки і компоненти безпеки. А факт мінування, він прямо свідчить про те, що вони під загрозою.
Ну, зрозуміло, так. Да.
Таким чином, очікуємо рішучих, скажімо так, оцінок і заяв МАГАТЕ по цьому питанню.
Пане Олег, дивіться, ви або підтвердіть, або спростуєте мою тезу, яку я зараз висловлю, тому що коли я говорю з експертами, мене спочатку це дивувало, тепер менше дивує, ну, бо я часто це чую, що коли я питаю, ну добре, ну якщо відкинути патріотизм, сказати, окей, ну нема українських експертів там, які знають, що робити. Приїхали з Росатому, вони теж розуміють, як там все це відбувається, тому не треба аж так хвилюватися. А мені розповідають експерти українські, кажуть, ні, у нас після Чорнобиля і під тиском західних країн модернізовано дуже багато електростанцій. І модернізація відбувалася дуже часто на українських підприємствах. Запроваджували якісь нові технології, нові устаткування, нову техніку і так далі.
І українці знають, як з нею поводитись, а росіяни просто не знають. У них ніякої такої модернізації не відбулося, тому що і в Радянському Союзі модернізація відбувалася на українських заводах, які постачали цю нову техніку на атомні станції. То це чи це правда, що там просто сидять росіяни, які просто не вміють користуватися українськими атомними станціями через те, що у них нема практики відповідної там в Росії? Будь ласка, пан Олег.
Дякую за запитання. Ви знаєте, правда, Запорізька АЕС і взагалі українські атомні електростанції значним чином відрізняються від тих АЕС, які експлуатуються в Росії. Вихідний проєкт один той самий, але за час незалежності наші українські атомні електростанції суттєвим чином модернізовані. І для цього використовувались потужності українських виробництв, які локалізовані в Україні, створені в Україні, і, відповідно, використовувались потужності західних підприємств, тобто дружніх Україні країн. В Україні взагалі на кожній електростанції розгорнуті системи підготовки персоналу, які, відповідно, забезпечують підготовку саме того персоналу, який здатен технічно обслуговувати це обладнання, і налагоджена ланцюгова, скажімо так, мережа постачань саме тих узлів і компонентів, які необхідні саме для наших систем і обладнання, яке використовується на, от я кажу про Запорізьку атомну електростанцію. Росіяни про це нічого не знають. Значить, в них немає документації, в них немає такого персоналу, який, значить, розуміє, як експлуатувати, як технічно обслуговувати це обладнання. І в них навіть немає зараз умов забезпечити підготовку цього персоналу і забезпечити, скажімо, відповідну передачу цих знань. Я скажу, скажімо так, на рівень вище перейду про те, що відповідно до принципів міжнародних власник ядерної установки відповідає за її безпечну експлуатацію. Відповідно до міжнародного законодавства, власником ядерної установки Запорізька АЕС, там 6 реакторів і сховищ, є Україна. І Україну уповноважила експлуатуючу організацію НЕК «Енергоатом», яка, відповідно, має всі необхідні ресурси для експлуатації ядерної установки. «Енергоатом», відповідно, розвив, скажімо так, профінансував, створив систему підготовки персоналу, системи, значить, постачань, управління постачаннями, інші, скажімо, важливі компоненти для того, щоб забезпечувати безпечну експлуатацію Запорізької АЕС. І єдиний безпечний шлях, єдиний варіант забезпечення безпеки на Запорізькій АЕС – це повернення контролю над Запорізькою АЕС Україні, тобто повернення контролю легальним, легітимним, відповідальним, компетентним оператором, НАЕК «Енергоатом», от, який зможе безпечно експлуатувати, в якого є відповідні ресурси для цього і умови. І повернення на Запорізьку АЕС легітимного, компетентного органу регулювання ядерної та радіаційної безпеки, яким є Держатомрегулювання України. Тобто це єдиний, значить, такий варіант. І ця позиція отримала міжнародний консенсус. Тобто ми сформували фактично міжнародний консенсус, і це зафіксовано в резолюціях керівного органу МАГАТЕ, Ради керуючих. Є три резолюції у 2022 році про те, що російські окупанти мають залишити Запорізьку АЕС і передати її під контроль, відповідно, України. Вона має бути демілітаризована і виключно в такому, скажімо, випадку може бути забезпечена безпека.
Пан Олег, останнє питання. Є якийсь результат, чи можливий, чи можна очікувати якогось практичного результату від того, що очільник МАГАТЕ приїжджає на Запорізьку станцію, там є люди, які спостерігають, експерти західні, яких він колись привів. Ну і приїхав, подивився, сказав, у вас тут все погано. І нічого.
Дякую за запитання. Практичний результат є насправді для самих, скажімо так, для команди МАГАТЕ, оскільки таким чином Рафаель Маріано Гроссі інтенсифікує ротацію персоналу для того, щоб змінювався персонал на Запорізькій АЕС, який представляє МАГАТЕ. Він має забезпечувати ротацію щомісяця. Взагалі ротація проходить без його участі, а коли ротація запізнюється, ну, це головним чином пов'язано з окупантами, оскільки вони, звичайно, перешкоджають ротації персоналу, оскільки вони не є зацікавленими в перебуванні МАГАТЕ на Запорізькій АЕС. Справа в тому, що вони не звикли експлуатувати АЕС в режимі постійного моніторингу МАГАТЕ. Це в Україні ми транспарентні і, відповідно, виконуємо всі вимоги. А в Росії там інша, скажімо так, правила. І то тут, з одного боку, тиск, значить, на рашистських окупантів. А з точки зору нас, України, то це в першу чергу вплив Інформаційний, оскільки МАГАТЕ там знаходиться на запрошення України і, відповідно, діє так, як він має бути, звичайно, діє на українських атомних електростанціях. Тобто в інтересах забезпечення безпеки, в інтересах забезпечення, щоб не було диверсій, в інтересах територіальної цілісності, незалежності, недоторканності України. Тобто, яким чином це відбувається? Вони збирають дані про стан безпеки систем і обладнання, передають ці дані власнику ядерної установки, тобто Україні, і передають ці дані також в свій центральний офіс. Аналізують це все на предмет відповідності вимогам МАГАТЕ, і результати цього аналізу на предмет відповідає чи не відповідає, мають оприлюднювати для, скажімо, інших держав, країн-членів, стейкхолдерів, і в тому числі, звісно, і для України. Тобто от такий їх алгоритм роботи, і ми очікуємо найближчим часом оцінки МАГАТЕ.
Дякую дуже. Спасибі величезне. Вибачте, пане Олеже, Олег Коріков, виконуючий обов'язки голови Держатомрегулювання. Це головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України, був з вами.